Писатиме. Писатиме, сказав батько Остапові Вишні, коли той маненьким сидів і малював щось паличкою у калюжі. Виводив літери, і батько як у воду глядів, точніше, у калюжу. Потім саме так жартував Остап Вишня, коли його питали, з чого все розпочалося. А я розпочинаю 10 класних і цікавих слів із Остапом Вишнею у двох частинах. Остап Вишня за своє життя написав близько 2,5 тисяч різноманітних творів. Зазвичай це були і гуморески, і сатира, фейлетони, памфлети, мемуари, щоденник, автобіографія. Є що читати. А це означає, що відбирати цікаві незвичні слова для нашої рубрики було вельми приємно. Тож давайте говорити красиво із усмішкою, вивчаємо українську і будемо багато усміхатися на зло нашим ворогам і на щастя для наших друзів. Наше перше слово – це слово «пужати», те саме, що і лякати. Друге слово – каляти, те саме, що бруднити. Піди подивися, Мелашко, чи не заснув там часом Павло, та обережненько не налякай, щоб сорочки не накаляв, хіба на них не перешся. Це з твору моя автобіографія. І ще одне слово – це слово кульша, те саме, що стегно. Зацитую вишневі усмішки сільські. Бабусю, щось мене ліву кульшу розперло і смикає, під груди підпирає, млосно, мені млосно, ніби оце перед вами не я сидю, а хтось інший сидить. Ох, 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 писав Остап Вишня. І ще одне класне слово – це слово пиряти, швидко бігати, гасати. Що снігу на вулицях цілі гори, що коли їдеш візником, так тебе піряє з гори на низ і знову на гору, що шлунок твій зіскакує до сліпої кишки, а сліпа кишка з горла визирає, так то нічого, коли ж воно розтане. Остап Вишня нагадує нам про прикметність іменників і синонімічність українських кольорів, їх відтінків, тож замість звичайних слів можна мовити ось так. Каламітний або каламутний – це той, який утратив прозорість, мутний і нечистий. Глинястий – сірий, який містить у собі глину, багатий на глину. Я зрадів страшно, бо гуси ж такі, як і в нас, так і геготять, і плавають так, як і наші, такі ж вони, як і в нас, є білі, є рябі, є глинясті. Ну і народ, це з вишневих усмішок закордонних. Ставимо на невеличку паузу і до зустрічі у другій частині.